ХЛОПЧИК-НЕВИДИМКА і рятування квітучого саду. Одного чудового ранку Андрійко гуляв біля великого квітучого саду, де росли найрізноманітніші і найкрасивіші квіти. Він любив цей сад за його яскраві кольори і приємні аромати. Але раптом він побачив, що квіти почали в'янути. Андрійко занепокоївся і вирішив дізнатися, що ж трапилося. Андрійко дослідив сад і виявив, що коріння квітів пошкоджене. Він побачив маленьких шкідників, жучків, які поїдали коріння рослин. Хлопчик зрозумів, що потрібно негайно діяти, інакше сад загине. Андрійко звернувся за допомогою до мешканців саду – бджіл, метеликів і сонечок. Він розповів їм про проблему і попросив допомоги. Бджоли погодилися шукати лікарські рослини від шкідників, метелики – охороняти квіти, а сонечки вирішили знищувати жучків. Бджоли знайшли спеціальні рослини, що відлякують жучків, і почали висаджувати їх навколо саду. Метелики розпускали свої крила, відволікаючи увагу жучків, а сонечки відважно боролися зі шкідниками. Несподівано з'явився ще один ворог – велика група мурашок, які також почали шкодити рослинам. Андрійко знову став невидимим і вирушив до мурашника, щоб домовитися з мурашками. Він пояснив їм, що якщо вони продовжуватимуть руйнувати сад, то залишаться без їжі. Мурашки погодилися допомогти Андрійкові, і разом вони почали відновлювати сад. Мурашки знайшли інші джерела їжі, не шкодячи квітам. Андрійко, бджоли, метелики, сонечки і мурашки працювали разом, щоб врятувати квітучий сад. Завдяки спільним зусиллям сад почав відновлюватися. Квіти знову розквітли, наповнюючи повітря своїми ароматами. Всі жителі саду були дуже раді і вдячні за допомогу Андрійкові.